Вітаю вас, друзі! Мене звати Юлія Степанець, я буду вашим лектором та ментором протягом цього курсу. І сьогодні ми з вами розпочинаємо перший модуль «Реєстрація в умовах воєнного стану». Тобто це наша основна базова інформація, з якої ми почнемо, щоб ви поступово входили в цей світ роботи бухгалтер ФОП і взагалі всіх нюансів по роботі з ФОП. Тому давайте розпочинати і розберемося, що ж таке взагалі фізична особа-підприємець. Так? Це у нас найпростіша форма ведення бізнесу, найпопулярніша в Україні, тому що вона достатньо по податкам оптимальна. Можна вибрати, да, декілька, із, із декількох різних систем оподаткування ту, яка підходить найбільше. Підприємцю не потрібен статут, не потрібен статутний капітал, різні проводити нотаріальні процедури, долучати юристів до організації. Це можна зробити просто, зареєструвавшись в єдиному державному реєстрі або через Дію, або через, власне, фізично подавши заяву в, у реєстратора. Да? Через війну багато підприємців були вимушені закривати бізнеси, проте ми бачимо тенденцію, що трішечки оговтавшись, починають бізнеси запускатись. Багато у нас онлайн-бізнесів, адаптується виробництво, відкриваються нові сфери діяльності. І для того, щоб це було просто зробити, саме форма фізичної особи-підприємця дає змогу доволі швидко, з мінімальними витратами в білу і з мінімальним обліком розпочинати свій бізнес. Тому це наша така рятівна паличка, і саме тому ми, бухгалтери, завжди маємо клієнтів, тому що малі бізнеси відкриваються, ростуть, розвиваються, і ми, як їхні партнери, їм допомагаємо. Ось, того, тому саме наша робота також дуже важлива тут. Чому саме ФОП? Реєстрація займає лічені дні, доступ онлайн реєстрація через Дію доступна, тобто ми можемо нікуди не ходити, це ми можемо зробити все онлайн. Якщо ми, ви тут для того, щоб для свого ФОПа, для себе це все вивчити, це можна все зробити з дому. Якщо ви хочете працювати саме в професії бухгалтер ФОП, то ви будь-якому клієнту, будь-якому куточку світу України можете допомогти. Та навіть якщо і людина знаходиться за кордоном, але хоче відкрити ФОП в Україні, це абсолютно можливо.
Мінімальний пакет документів, тут достатньо паспорта, ідентифікаційного коду, щоб зареєструвати кабінет в Дії, і цього буде достатньо, ну і прописка, так, обов'язково. А можливість брати найзручнішу систему оподаткування, про які ми з вами будемо надалі вчити дуже детально, і ви зможете в цьому орієнтуватись. І можна працювати або з печаткою, або без неї. Ну, зараз це вже якби не привілегія саме ФОПів, тому що печатки відмінили всім, а, і, а, але це, звісно, дуже сильно спрощує роботу, не мати необхідність з цими печатками. Так? І давайте тепер пройдемося покроково, як нам, на що нам потрібно звернути увагу і що нам потрібно зробити для того, щоб зареєструвати ФОПа. І крок перший – це якраз вибір системи оподаткування. Ми повинні розуміти, що на спрощеній системі у нас є декілька груп, перша, друга та третя, ну ще є і четверта, але вона така дуже-дуже окрема і дуже-дуже відрізняється від трьох перших, тому її ми будемо розбирати окремо. Наприклад, продавець у сфері краси, репетитор чи айтішник найчастіше обирають другу або третю групу. Ну, мається на увазі, у сфері, продавець у сфері краси – це різні там б'юті штучки наші, так? Можуть обрати другу або третю групу. Як ці групи обираються, ми з вами, звісно, будемо кожну групу окремо вивчати, ви будете знати, як, яку найоптимальніше вибрати, на що потрібно звернути увагу для кожного бізнесу. Ми завжди проговорюємо з клієнтами або для себе. Ми повинні продумати, що саме ми будемо робити, з якими клієнтами працювати, які доходи отримувати, і тільки потім вже визначатись, яка група підходить. І у нас є загальна система, вона складніша, а тут уже потрібно розраховувати, враховувати і доходи, і витрати, і платити більші податки, тому вона, до неї треба підходити більш серйозно, і вона далеко, якщо ми хочемо саме оптимально вибрати систему оподаткування, то тут треба вже прораховувати, чи ця система дійсно підійде саме по, по податкам. Але найчастіше її вибирають тоді, коли, наприклад, не може, заборонено така, така діяльність на спрощеній системі оподаткування. Незалежно від системи, ФОП повинен сплачувати єдиний соціальний внесок. І якщо обороти великі, чи бізнес працює з юридичними особами, то може ще й знадобитись реєстрація платником П Д В. Ось, нюансів багато, але ми з вами їх всі вивчимо. Далі, другим кроком ми підбираємо кведи. Кведи – це види діяльності. Це такі коди видів економічної діяльності. У нас є офіційний сайт статистики, де вони всі перелічені, і вони визначають, чим же буде займатися підприємець.
За нашими правилами, ФОП на спрощеній системі оподаткування може отримувати дохід лише за тими кведами, які є в його реєстраційних документах. Тому цей крок дуже важливий. Один ФОП може мати необмежену кількість кведів. Обов'язково вказувати хоча б один основний. Нам, у нас там навіть у формі, коли ми заповнюємо в Дії форму на реєстрацію, спочатку йде основний квед і далі вже всі додаткові кведи, які ми повинні також вказати. Яким, як його обрати, цей основний квед? Це той квед, буде, за яким ФОП буде отримувати найбільший дохід. Можна за таким принципом. Або це той квед, який, за яким буде більша діяльність, основна діяльність ФОПа. Так? Якщо плануються різні напрямки, наприклад, можуть бути онлайн-курси і роздрібна торгівля. Це дуже така, може бути поєднуватись, і це не означає, що потрібно відкривати двох-трьох ФОПів, тим більше, що одна людина може мати тільки один зареєстрований ФОП, звісно, бо це ж прив'язка до фізичної особи. І тут нам можна поєднувати, просто потрібно одразу вибирати потрібні кведи для тієї обох діяльностей разом. На податки це не впливає, може вплинути на вибір системи оподаткування, але це також вже буде, будемо вивчати все детальніше далі. Давайте подивимось приклад. Наприклад, ай ті-фахівець, айтішники у нас це достатньо популярні ФОПи, да? У нього буде основний квед шістдесят два нуль один комп'ютерне програмування, або, наприклад, шістдесят два нуль два консультування з питань інформатизації. Якщо ви зайдете на сайт статистики, там ви побачите розшифровки, що саме входить в, в, в послуги по цьому кведу, і ми вже там детальніше ви зможете по ньому читати. Або, наприклад, репетитор чи вчитель, це буде вісімдесят п'ять п'ятдесят дев'ять. Інші види освіти, у нас є такий спеціальний квед, який ми для них підбираємо. Але завжди потрібно обирати, це там я вам даю приклади основних кведів, да, але завжди, звісно, у нас ще будуть додаткових для запасу декілька кведів для того, щоб підстрахуватись під різні випадки. Інтернет-магазин буде сорок сім дев'яносто один обов'язково основний квед, але ще додатково до цього потрібно підбирати різні додаткові кведи. Це ми будемо вивчати, також у нас буде з вами окремо, окремий урок, як вже правильно підібрати кведи. Якщо квед не відповідає фактичній діяльності, можуть виникнути проблеми з податковою чи банком, тому краще одразу підібрати правильні кведи. Тут більше проблеми можуть виникнути, наприклад, з тим, що порушення, що не по кведу отриманий дохід, або ж банк може проводити фінансовий моніторинг, і якщо там якийсь підозрілий квед, може задавати питання, чому він у вас. Тому краще обирати все близько до того, що робить ФОП.
Ну і третій крок – це отримання електронного підпису. Це наш основний підпис, яким ми будемо підписувати всі звіти, яким ми далі будемо працювати. Тому також це треба розуміти, що цей, цей файлик повинен бути. Цифровий, це цифровий ключ для роботи з усіма державними сервісами, тобто в пенсійний, в податковий, і всюди ми можемо з ним заходити. З його допомогою ми подаємо звітність, підписуємо заяви, перевіряємо стан розрахунків з податковою. Отримати такий підпис можна Приватбанк, це ми всі знаємо, я думаю, більшість з вас знають. У нас ще є така, такий сервіс «Вчасно КЕП» називається, там можна отримати. Не так давно Монобанк у нас вже дав можливість робити МоноКЕП, ми там його собі зберігаємо, дуже зручно. Якщо ви будете працювати саме бухгалтером ФОП, то це найлегше пояснити клієнтам, як його зробити. Так? І в податковій. І я хочу звернути вашу увагу, що ключі можуть бути хмарні, а можуть бути файлові. Так от, для роботи я рекомендую завжди робити файлові ключі, тому що цей ключ можна передавати від ФОПа до бухгалтера, і він зберігається в комп'ютері або там в телефоні, да, і завжди ну, з ним менше проблем, що там не зчитується ку ар-код, або дія не, ну, якщо це використовує ФОП, дія підпис, дія там не пізнає обличчя, да, є якісь з цими хмарними ключі, ключами завжди якісь питання. Тому краще, щоб це був файловий ключик, він завжди у нас підстраховочний. Ось, це, це такі основні надавачі ключів я вам перелічила, але їх набагато більше. Можна ще просто всі інші, вони платні. Але ми, звісно, користуємось можливістю, якщо така є, отримувати все-таки безкоштовні. Переходимо до четвертого кроку – реєстрація в єдиному державному реєстрі, власне, вже ФОП. Нам потрібно подати заяву про державну реєстрацію. Окремо нам потрібно подавати заяву на спрощену систему і окремо за потреби нам потрібно подавати заяву реєстрацію платником П Д В. Також потрібні паспорт і ідентифікаційний код. Зараз у нас це може бути ай ді-картка з витягом про місце проживання. Важливо зауважити, що обов'язково повинно бути місце виписка, витяг оцей про місце реєстрації фізичної особи, да, щоб реєстратор розумів, яку адресу реєстрації вказувати ФОП. Це може бути або прописка в паспорті, або витяг, і це може бути ще довідка внутрішньо переміщеної особи. Ось, того такі документи нам потрібно мати і готувати. Де ж саме, якщо потрібно реєструвати ФОП офлайн, куди саме нам потрібно йти, до кого звертатись? Да? Це може бути ЦНАП, це може бути державний реєстратор, якщо в селищі це якісь, якась інша організація, а це може бути нотаріус або акредитований центр.
Порядок реєстрації у нас встановлено законом про державну реєстрацію юридичних фізичних осіб підприємців та громадських формувань. Важливо, що державна реєстрація ФОП проводиться незалежно від зареєстрованого місця проживання, тобто прописки. Це означає, що можна звернутися в будь-який зручний ЦНАП, да, чи до нотаріуса на, по всій території України. Якщо людина прописана в одному обласному центрі, проживає зараз, там орендує квартиру в іншому обласному центрі, то можна піти там, де людина зараз проживає, і там і подати заяву на реєстрацію ФОП. Сама процедура є безоплатною, за винятком випадків, коли звертає, звертаємося до нотаріуса саме, у нотаріуса там вже є свої розцінки на свої послуги, і реєстрація відбувається протягом двадцяти чотирьох годин. А, ну і, звісно, значно простіше це зробити онлайн через Дію. В наступному уроці ми подивимось більш детально і розберемо більш детально, як це робиться. І дані ФОП з'являються у відкритих державних реєстрах також протягом двадцяти чотирьох годин. П'ятий крок – це відкриття банківського рахунку. ФОП має окремий банківський рахунок, це ми повинні розуміти, і не можна приймати кошти, які стосуються підприємницької діяльності, на особистий рахунок. Як тільки ми реєструємо ФОПа, ми повинні відкрити окремий розрахунковий рахунок і вже на нього приймати всі кошти, які стосуються підприємницької діяльності. Зараз банки дозволяють відкрити рахунок онлайн, декілька кліків і він готовий, і Приват, і Моно, і, я так розумію, і Райффайзен теж, ну, всі банки, в принципі, більшість з них дають можливість, особливо якщо там вже відкритий ваш особистий рахунок, то рахунок ФОП онлайн відкрити жодних проблем не виникає. Якщо є в планах працювати з іноземними клієнтами, обов'язково ще потрібно відкрити розрахунковий рахунок для ФОП у тій валюті, яку будуть надсилати іноземні клієнти, а також можна користуватись різними платіжними системами по типу Payoneer, Wise або Revolut. Це також не заборонено для ФОП, це може бути бізнес-кабінет, туди прив'язується оцей валютний рахунок і виводяться кошти. Далі крок шість, за потреби, це реєстрація ПРРО, отримання різних ліцензій, ну це вже така особливості кожного бізнесу окремо. Ми повинні розглядати кожен бізнес і дивитись, треба ПРРО, не треба ПРРО, треба ліцензії, не треба ліцензії, якісь, можливо, дозволи, да? Обов'язково. Більшість ФОПів зараз зобов'язані використовувати ПРРО, це означає, що видавати фіскальні чеки. Да? Якщо вони приймають оплату готівкою, якщо приймають оплату карткою через термінал, да? Або ще є певні, певний ряд оплат, коли обов'язково ФОП повинен видавати фіскальний чек. Про це ми будемо далі в уроках вчити, але це ви вже повинні розуміти зараз. ФОПи першої групи поки що звільнені від того, щоб видавати чеки, тобто для них ми цю, цей варіант не розглядаємо. А от друга, третя група обов'язково і загальна система, особливо якщо вони ведуть такі види діяльності, як аптека, лікарські засоби продають і засоби медичні, товари медичні, підакцизні товари, як алкоголь, тютюн, охоронною займаються діяльністю, транспортом, то там ще можуть бути ліцензії, так, там є акциз, і це теж розрахункові операції, тому тут уже ця реєстрація буде по повній, всього, що тільки можна. От, друга і третя група просто на єдиному податку, які займаються звичайними видами діяльності, які не, не, не стосуються таких от особливостей, то там є варіанти, може бути ПРРО, може не бути ПРРО, це будете ще вивчати далі. Але це теж важливий крок для того, щоб повністю налаштувати роботу підприємця. Далі найм працівників. Також у нас буде цілий модуль про це, ви будете це вивчати дуже детально. ФОПи беруть собі на роботу людей і автоматично, звісно, стають роботодавцями. Роботодавець має укладати трудові договори, сплачувати податки за працівників, виконувати вимоги трудового законодавства, вести повністю кадровий облік. Тут уже дуже-дуже багато різної паперової роботи, сплати податків і всього іншого. Тому це такий відповідальний момент, коли ФОП приймає рішення мати найманих працівників. Скільки хто може мати найманих працівників, це ми ще також будемо з вами далі розглядати. Наприклад, перша група, їм взагалі не можна мати найманих працівників, другій групі можна максимум десять, а третій групі можна не обмежено. Але хочу зауважити, що і хоча є дозвіл, да, мати найманих працівників, але так само вони мають право працювати і без них. Ось, ось такі наші основні сім кроків на шляху до початку роботи ФОП. Вони всі дуже важливі, дуже відповідальні, і що саме цікаве, попереду ви це все будете знати, ви це все вивчите і вже спокійно зможете після нашого курсу реєструвати підприємців, враховуючи всі ці кроки, які я зараз вам розказала. Тож вам успіхів і побачимось на наступних модулях.